А в нас Пумба взагалі не розуміє, що він кабанчик, він вважає, що він собака, бо він з дитинства гуляє на повідці. Головний його смаколик – це собачий корм. Він його дуже-дуже любить. Він обожнює гуляти, ходити до річки. Ну і взагалі він дуже компанійське поросятко. Ні, цілуватися ми не будемо. Його привезла також команда UAnimals. Це був вечірній досить пізній дзвінок. Ви собачку чекаєте? Так, чекаємо. А якщо ми вам ще кабанчика привеземо? Чесно, я спочатку думала, що мені здалося. Каже, ну так, дикого кабанчика, ну він ще маленький. І так, дійсно, коли відкрили вантажівку, там сиділо оце чудо, абсолютно дике створіння. На Донеччині його вирощували для того, щоб на нього полювати. На жаль, але команда UAnimals змогли вмовити віддати його їм і врятувати його життя.
Тут проживають кози. Один козел, ви його бачите, він Борька, я йому дала таке ім'я, мені чомусь так сподобалося. А в сарайчику там ще три кізочки. Одна гайка кличуть, одна ласточка, одна просто манюнька. А білі, ну, це пройдете далі, побачите, там та сама біла така козочка, вона приїхала з Борькою з Запоріжжя, в родини там, ну, начебто розбомбили житло, і вони евакуювали своїх тварин. Ми їх забрали, то ними піклуємось. А козочка, до речі, була вагітна, і вона народила нам двох козенят.
На жаль, наша історія почалася з початком війни. Коли люди масово викидали тварин, історія почалася, коли ми ще в Харкові шукали їжу для власних собак та котів. І нам коло магазину віддали котика, бо була черга близько 60 людей, ніхто не погоджувався взяти кота чоловіка, який йшов воювати. А потім буквально за декілька днів у нас з'явилися додаткові собачки, додаткові котики. Потім ще, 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 і ми озирнутися не встигли, як в нас під опікою вже було понад 30 тварин, і ми почали шукати, куди б нам виїхати разом з тваринами в більш безпечне місце, тому що в підвалі міста Харків з тваринами було не зовсім комфортно, не зовсім зручно.
Це в нас кобилочка Зоряна. А, на жаль, її хотіли здати на ковбасу через війну, через непотрібність, через те, що вона має вади зі спинкою, але, скоріше за все, це не вроджене, а це через те, що її дуже-дуже-дуже багато експлуатували. А коли її хотіли здати на ковбасу, її побачило Сумське зоозахисне об'єднання, і вони вирішили її викупати і врятувати. І нас попросили її прихистити саме Сумське зоозахисне об'єднання. І на евакуацію Зоряни я їздила особисто зі своєю подругою. Це окрема історія. Вивозили ми її на батмані, на якому не було документів, який вже, ну, можна сказати, що непридатний для використання. У дівчинки водія категорії на водіння такого типу прицепів, звісно, що не було, але жоден з блокпостів нас не зупинив. Бо коли бачать двох дівчат, які їдуть з кобилою з Сумщини, <laughs> ніхто не ризикує зупиняти. Зі своїми маленькими ручонками. Скажи, я спала? І мені так солодко спалося. А її звуть Ракета. Вона до нас потрапила ще зовсім маленьким сліпим цуценятком, приїхала з Київщини. А, на жаль, після вибухів від розриву серця загинула її мати, і вона залишилася сама. Люди не хотіли вигодовувати, мучитися з нею, тому вона приїхала менше, ніж долонька, така кумедна, смішна. Ну і в цілому вона в нас в притулку виросла. Бешкетниця ще та, нікому не раджу заводити єнота, бо відкриваються абсолютно всі вольєри, відкриваються абсолютно всі ящички, все, до чого можна дотягтися, а якщо є поруч вода, то це буде найлютіший звір, якого ви знаєте. Бо там, де є вода, єнот стає ревнивим, дратівливим, і вода має належати тільки їй.
Та я не знаю, що може бути тяжкого тут, блін, котов поприбиратись. Ну, я не знаю, колоть когось, ну це вже просто то, що страшно. А так, нічого. Що? В вольєрах прибираюсь у собак, у єнота прибираюсь, кормлю єнота. Якщо мама їде кудись, то у конів прибиратись допомагаю. В дворі прибираюсь, сіно вожу.
А в дітей не вистачає часу, ну, на всіх, звичайно, то в кожного з родини є, ну, якийсь свій напрямок, якісь свої обов'язки, щоб, ну, вже не перетинатися. Ми вже звикли фізично, ну, звісно, важко, бо, ну, діти молодші, звісно, а, ну, трошки постарше. А так, ну, втомлюємось, а що сказати. Але ж треба робити. Ну, вони хочуть їсти, вони хочуть жити.
Що, ти до котиків хотів? Так, ми обов'язково йому збудуємо гніздо, хочемо поставити кудись на будинок, бо, не знаю, мені чомусь здається, що в наступному році він обов'язково має повернутися додому. І буде шукати собі вже з новою родиною гніздо. І жартуємо, сміємось, кажу, повернеться з родиною, приведе маленьких пташенят і всіх повигодує. Відверто кажучи, ми не рахуємо їхню кількість. Буває таке, що місяць може ніхто новий не потрапляти, і тоді <laughs> хтось прилаштовується, активно шукаємо родину, але найчастіше, ну, типу, там раз на тиждень, раз на 2 тижні обов'язково хтось приїде. Ну і, звісно, коли ти їдеш в рейс евакуаційний, разом з евакуаційними командами, повертаєшся назад, повернутися з порожніми руками, як би ти не зарікався, як би ти не казав, що ні, більше ми нікого не веземо, не виходить. В притулку завжди дуже актуально багато речей. Завжди потрібні мисочки для котів та собачок, великі каструлі потрібні, бо коли починається зима, здебільшого собачки все ж таки харчуються кашами. На сьогодні ближче до зими будуть дуже актуальні килими, бо ними утеплюються вольєри і собакам, звісно, на них комфортно. Ну, звісно, корм сухий, вологий. Тобто ми раді абсолютно будь-якій допомозі. Це можуть бути будівельні матеріали. Тобто, чесно, раді абсолютно усьому.
На початку повномасштабного вторгнення вона з командою розвозила у Харкові їжу для тварин.
Коли я побачила це повідомлення, що нас чекають на нагородження в Києві, я ще хвилин 10 ходила, думала, потім вже підійшла до родини, кажу, мені здається, можливо, щось не так, а потім вже так, зателефонували, сказали, що нас чекають. Ну, звісно, це було надзвичайно приємно, нічого не можу сказати, але я впевнена, що цієї премії варті абсолютно всі, хто не залишається байдужими до тварин. Починаючи від тих людей, які беруть тварин з евакуації, з притулків в родини, з людей, які донатять на притулки, з людей, які просто не залишаються байдужими, з людей, які залишають репости і хоч якось намагаються допомогти тваринам. Тобто я вважаю, що саме цієї премії гідні абсолютно всі небайдужі.